час оголосити щось зовсім нове, новенький дроп, який ще ніхто не бачив, та я маю визнати, я дуже цим схвильована. Це щось, що допоможе вам створювати справді великі структури, це щось, через що ви можливо захочете створити зовсім новий вид стосунків із існуючим мобом, і щось, що зробить подорожі у Майнкрафт світах разом з вашими друзями екстра коштовними. Хм. І все це починається з досить особливого і, можливо, сумного боку, який ви знайдете в незері, а точніше, у долині піска душ біля всім знайомих трохи дивних кістяних структур. Але якщо ви поглянете ближче, ви можете помітити щось новеньке. досить складно сказати ззаду, однак, якщо глянути з іншого боку, ви побачите сумне обличчя, яке ви певно впізнаєте. Це висохлий ґаст. Висохлий гаст трохи менший за звичайний блок. І звісно ж, він має ці милі малі щупальця на боках, а також це трохи сваривеличко. Він виглядає дуже сухим. Тож ви можете подумати ну ми засунемо його в воду, але в Назарі немає води. Тож варто віднести його кудись, де вона є. Підберемо облок з незеру та пронесемо його до верхнього світу крізь портал. І хіба існує кращий спосіб зволожити висохого гаста, ніж просто засунути його у воду? І тоді ми чекаємо. І чекаємо. Трохи згодом воно почне. Спершу воно сварливе, чим так? Потім байдуже. Потім воно почне все більше та більше посміхатися. Тому що тоді спавниться Гастеня. Воно таке миле. Це дитинча, воно миленьке, це дитинча. Він посміхається, він щасливий. Отож, Гастиня просто літає по поверхньому світу. Воно просто як маленька повітряна кулька, чи не так? І так, воно робить те саме, що й кулька він літає всюди довкола. Однак воно ще й дуже допитливе тож він просто слідкуватиме за гравцями та мобами, просто літатиме за ними, доки не знудиться. І тоді воно просто так знайде когось іншого. Цей малюк не стрілятиме вогняними шарами, але ви можете дечим його годувати, Агнес. Воно натомість, звісно, що справді великий фанат сніжків. Я думаю, це мило. Воно зволожується та охолоджується. І коли воно виростає, воно перетворюється в ще іншого моба, а саме щасливого Гаста. Так щасливий Гаст дружній до гравців. Він буде літати довкола, блукаючи. Якщо Гаст стріляє вогнем, то щасливий Гаст обстрілює вас посмішками ще одна річ, яку ви можете робити з часовим гастом, це літати на ньому. Що, вочевидь, те, чого ви так хотіли. Ви бачите вашого приятеля, що літає у небесах. Ви хочете літати з ним. Для цього ви можете скрафтити упряж для гаста та привернути ним його увагу. надягти упряж на гаста та застрибнути на нього. Також цікава річ щодо упряжі. Ви можете використовувати як індикатор, щоб побачити, чи хтось летить на гасті, тому що воно має окуляри, та якщо хтось на ньому летить, вони опускаються на очі. Ми маємо ще одну цікаву фічу Агнес, панель локатора, чи не так? Так. Отож, ми маємо цю фічу панелюкатору, яку ви можете побачити знизу екрану, і там ви можете бачити, з якого боку знаходяться ваші друзі. Тож, наприклад, коли ви летите на щасливому гасті та хочете знайти вашого друга, ви бачите, добре, я маю летіти сюди. Також на щасливому гасті можуть насправді летіти до чотирьох гравців, тож ви можете літати разом, тобто, ти можеш бути принцесою пасажиркою на моєму гасті. Я думаю, що щасливий газ буде чудовим інструментом для наших будівельників-виживальщиків, бо це трохи як у креативному режимі, але у виживанні. Чи не так? У вас є ця платформа, яку можна розмістити де завгодно у небі, і тоді ви можете стати на газ та будувати з тої ж позиції. Це дуже зручно, коли працюєте над мегабудівлями або базами у небі, чи високими баштами. Це дуже дуже зручно мені подобається, які можливості надають всі ці нові речі. з висохлим гастом можна вигадати купу декорацій. Гастиня допоможе оживити базу, що неймовірно. Щасливий гаст в свою чергу має купу своїх махінацій, що можна з ним провернути. Ви можете битися, будувати, влаштувати перегони і багато іншого. Дуже скоро гравці зможуть самі спробувати всі ці оновлення у снапшотах, бетах та прев'ю. Та Ми з нетерпінням чекаємо на всі відгуки від спільноти.